Наступна головоломка. Отже, у нас є така фігура, яка складається з восьми квадратів. Нам потрібно забрати два сірнички, щоб у нас утворилось чотири квадрати. Дана задачка має два варіанти вирішення, легший і трошки складніший. Я покажу вам складніший варіант вирішення. З даною задачкою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справиться з вирішенням даної головоломки. Отже, нам потрібно забрати два сірнички, щоб у нас утворилось чотири квадрати. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, або легше, або чуть-чуть складніше, ви можете без проблем продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, чи правильно ви вирішили дану головоломку. Отже, що нам потрібно зробити? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок і забрати ось цей сірничок. І тепер, коли ми порахуємо один, два, три, чотири квадрати. Усі, хто знайде інший варіант вирішення даної задачки, будь ласка, залишайте відео відгуки в коментарях. Буду радий бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Отже, задачку виконано, головоломка вирішена.